Всім привіт! З вами канал Huge Tree. Сьогодні ми поговоримо про водостійкість ламінату і трошки затронемо водостійкість вінілу та паркетної дошки. Додивіться це відео до кінця, і ви будете знати, як поведе себе ламінат після постійного контакту з водою. Ми перевіримо ламінат на водостійкість. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, нам буде дуже приємно. Поїхали! По-перше, давайте почнемо з того, що розберемо, що таке водостійкість ламінату. Це не такий момент, що ви можете тримати ламінат під водою, він там може плавати в акваріумі, і з ним все буде добре, там 48 або 24 години, або деякі ламінати це роблять 72 години. Ні, це момент водостійкості. Якщо ламінат затопиться водою і буде постійно під водою, да, там 24 години або 48 годин, або опять же в деяких моментах 72 години, да, він по-любому розбухне. Але водостійкість – це така ситуація, коли ламінат з часом, коли висихає, от ті спеціальні добавки, які додаються в саму плиту HDF, да, вона здуває, вона витісняє воду, і ламінат повністю стає такий, як і був. Опять же, є якась погрешність, там 2, 3, 5%, але на вигляд ви це не помітите. Це що касається водостійкості. Вологостійкості, в принципі, зараз весь ламінат на ринку України, який є, він є вологостійкий. Тобто ви можете мити, ви можете прибирати, з ним нічого страшного не буде. Тепер давайте спробуємо все ж таки перевірити. Ми будемо робити це в три етапи. Перший етап. Ми помістимо у воду ламінат водостійкий, неводостійкий і для інтересу поставимо паркетну дошку і вініл. Поставимо це все на 24 години. Через 24 години ми виймемо це. Я вам покажу, як він себе повів, роздувся чи не роздувся. Якщо роздувся, то наскільки він роздувся. Да? І ще через сутки ми залишимо його висихати і подивимось, що станеться з неводостійким ламінатом і як себе поведе водостійкий ламінат. Ось такий у нас план роботи. Тому давайте почнемо з того, що ми беремо неводостійкий ламінат. Я не буду показувати жодного бренду, щоб не було ніякої предвзятості чи чогось. У нас відро з водою. Ось тут, бачите, плюхкається. Ми беремо, я взяв спеціально декілька варіантів водостійкого ламінату і декілька варіантів неводостійкого ламінату, щоб у нас була більш яскрава картинка. Вони всі підписані. Ось така ялиночка неводостійка. Да? Ми її теж сюди поміщаємо. І у нас тепер іде водостійкий, один водостійкий варіант. Ми його ставимо теж сюди. І ще один, все підписано, ще один водостійкий варіант.
І просто для цікавості, хоча я впевнений, що нічого не буде, ми покладемо вініл і паркетну дошку. Все, ми залишаємо це все на 24 години. Зараз у нас 20, 17:59. І завтра в цей же час ми подивимось, як буде себе поводити ламінат і вініл. Всім привіт! Пройшло з вчорашнього відео 24 години. Сьогодні у нас 21, 18.07. Будемо ізміряти наш ламінат водостійкий і неводостійкий, який стоїть вже сутки в цьому відрі. Для цього ми взяли штангенциркуль, щоб це було більш наглядно. І тоді почнемо. З чого почнемо? Почнемо, напевно, перший у нас вініл стоїть. Чесно кажучи, навіть нема сенсу нічого міряти, бо він як був, так і залишився. Бо це 100% водостійкий матеріал. Тому він як був, він і залишився. Тут ми були на 100% впевнені і нема сенсу нічого робити з ним. Так, поїхали. Ну, давайте паркетну дошку ми залишимо на кінець, бо вона не головний у нас. А ось поїхали водостійкий ламінат. Ось що у нас з водостійким ламінатом. Давайте спробуємо. Видно, що трошки розбух. Наскільки розбух, наскільки розбух. Дивимось, наскільки він розбух. На 1 мм. Тобто сам ламінат 8 мм, зараз він 9 мм знаходиться. Тобто водостійкість все-таки є, і це, виходить, він ще у нас висохне. Це буде інше відео, де ми подивимось, як він буде ще через сутки. Ми його тут залишаємо. Так, другий варіант. Другий варіант – це у нас теж водостійкий ламінат. Тут ви бачите, його більш покривило. Це сам по собі десятка ламінат, но роздуло його набагато більше, мені здається. Він із спочатку десятка, а що ми маємо тут? 14. Тобто він роздувся на 14 мм. Ще раз перевіряємо, щоб бути остаточно впевненими. Да, 14 мм. Це у нас отакий водостійкий ламінат, але тут прям видно, як його закрутило. Ось бульба тут вирісла. Ну, залишимо його на 24 години, подивимось, як він себе поведе. Спеціально обрали декілька варіантів, щоб можна було перевіряти. Так, тепер у нас Не водостійкий ламінат, але доволі дорогий, 12-мм. Це ялинка 12-мм. Дивимось, що у нас по факту на зараз. По факту у нас теж 14 мм. Тобто на 3 мм він розбух. Ну, залишимо теж висихати. Подивимось через 24 годинки. І у нас залишився ще один неводостійкий ламінат. Він 8 мм. Ну тут ви можете зразу бачити по всім сторонам, де він стояв у воді, бачите, всі сторони розбухли повністю по кругу. Це неводостійкий ламінат і, ну давайте, це звичайна вісімка. Що у нас тут? Ну, майже 11, 10,5 десь. Тобто 2,5-3 мм він розбух. І я дуже сумніваюся, якщо чесно, що він повернеться на якісь свої ці. Бо це не водостійкий, це самий простий ламінат. Ну, час покаже, у нас є ще 24 години. Всі вони будуть ось так тут стояти, висихати. Да? Так перевернемо, щоб це було, щоб воно краще висихалося. Ну і паркетну дошку, да? Тут просто, я не знаю, так, чисто для цікавості. По-перше, ви бачите, як попливло масло, бо це під маслом ялинка. Що по товщині? Ну, що у нас по товщині? По товщині у нас 16, а сама ялинка 14. Тобто на 2 мм теж поплило. Ну, це дерево. Це дерево, воно повинно, в принципі, роздуватися. Тому маємо результати водостійкого ламінату, неводостійкого ламінату. Все поміряно. Почекаємо ще 24 години до завтрашнього дня і вже тоді будемо розбиратися, який ламінат повернеться до своїх там 8 або 10 мм, а який залишиться так, як є. І будемо вже тоді робити якісь висновки. Ще раз привіт! У нас пройшло ще трошки більше суток. Сьогодні у нас 23, 10 ранку. Подивимось на результати тої ситуації, що трапилось у нас з ламінатом. Почнемо. Ну, давайте почнемо так для цього з паркетної дошки. Паркетна дошка, наскільки вона вилізла, я не знаю, на що ми це робимо, але 16. 16 мм. В принципі, при тому, що вона повинна бути 14, вона роздулась на 2 мм. Ну, це то, що ми і очікували, то, в принципі, і сталося. Бо це дерево і воно напитує вологу.
Так, беремо неводостійкий ламінат. Неводостійкий ламінат. Що у нас? Це ламінат вісімка. Як ви бачите, деформація пройшла от з цього боку, краще видно. Дуже вже велика деформація, тобто воду він не витримав. Ну, це і понятно, це не водостійкий ламінат. При товщині 8 маємо 11. Так. 10, там, 10 і трошки. Тобто на 2, 2, 2,2, може міліметра він піднявся. Ну і ви бачите, яка ситуація, в принципі, з ним. Тобто з таким ламінатом, ну, далі знаходитись в квартирі не можна, його треба збирати, викидати і класти новий. Це не водостійкий ламінат. Тепер давайте подивимось на неводостійку ялинку. Вона при товщині 12 мм, бачите, пішла деформація. Тобто теж нічого хорошого нема. У нас виходить 14. Є у нас 14 мм. Пішла деформація внутрішнього розслоєння HDF плити. Це теж нічого хорошого не буде. І якщо придивитися, то тут так само воно все розбухло. Розбухло і не повернулося назад, бо це не водостійкий ламінат, в принципі. Цього ми і очікували від нього. Тепер давайте подивимось на водостійкий ламінат. І ось тут саме цікаве. Коли вам кажуть про водостійкий ламінат, а коштує він не дуже багато, то треба замислитись, чому так. От, наприклад, беремо цей водостійкий ламінат. Да? І подивіться, яку деформацію він дав. Тобто так само розслоїлася HDF-плита. Така сама ситуація, як не на водостійкому. Але по всім показателям, по всім маркировкам пишеться, що це водостійкий ламінат. Що у нас кажуть тут? Отут нам кажуть, що при товщині 10 він має 14, 13,5, 14, 14 мм. Тобто на 4 мм він вздувся і він дуже погано, в принципі, виглядає. Ну тут ще треба дати раду, що він все-таки стояв під водою більше суток, да? Ну, але маємо те, що маємо. Тому не весь водостійкий ламінат, що пишеться, є водостійким. Дивіться на виробника, дивіться на якість і дивіться на ціну. Бо не може коштувати 500 гривень водостійкий ламінат. Це нереально. І тепер давайте подивимося на більш все-таки водостійкий ламінат. Що у нас, що ми маємо? Ну, тут, як ви бачите, в принципі, питань особо нема. Він не роздувся. А роздувся, що у нас мається? Як ви бачите, 8 і Ну, 8,2. При номінальній товщині 8. Тобто він розбух, як ви бачили на прошлому відео. І зараз він повністю просушився і вернувся в свої там 8. Декілька відсотків все одно він буде розбухати, да? На декілька відсотків. Але це зовсім не буде проблемою для того, щоб його розібрати, просушити і заново скласти. І ви не побачите ніяких змін у цьому ламінаті. Тому це вже є водостійкий ламінат, і він коштує свої гроші. Що робити? А, вініл. Вініл. Ну, з вінілом все понятно. Тут, в принципі, йому можна хоч тиждень лежати в воді, йому буде все одно абсолютно. Це вініл. Давайте трошки пару слов скажу про водостійкий ламінат все-таки. Да? Водостійкий ламінат, як ви бачили, він все одно впитує вологу, він все одно розбухає, але його властивості, які допомагають йому знову прийти до тями, це треба його просушити. Тобто, якщо у вас в квартирі є водостійкий ламінат і вас залили повністю, то це не значить, що він не впитає вологу. Це значить, що вам треба буде його повністю розібрати, просушити, він викине вологу і потім заново зібрати. І у вас буде, в принципі, нормальний толковий ламінат лежати і продовжувати ви будете у ньому жити. Дякую, що додивились це відео. Це був канал Huge Tree. Я Михайло. Пишіть коментарі, пишіть, що вам ще цікаво, які експерименти або про що розказати. Будемо з задоволенням це робити. Па-па!